Про мету Путіна в цій всій історії. З одного боку, він тягне, ну, очевидно, тягне час для того, щоб і показує Трампу, що начебто ми ж ось вже в перемовинах, чи збираємось, чи збиралися, і у нас там ми щось там хочемо досягнути миру, але на припинення вогню він не погоджується. Кажуть, що типа через те, що тиск на Путіна, бо це ультиматуми, Путін їх не сприймає. Але я думаю, що не в цьому справа. Справа в тому, що він і далі намагається захопити якомога більше української землі, а потім вийти колись на якісь перемовини в сильній позиції з більшої кількості там окупованих областей, бо зараз і на Сумщині трохи вже є росіяни, на Харківщині є, і відповідно, ну, намагаються вийти на Дніпропетровщину, і це все недобре. З іншого боку, очевидно, у Путіна не так багато часу залишається, бо гроші закінчуються, кількість людей, які добровільно йдуть в окупанти і воювати проти України, так само зменшується за останні місяці. І це тенденції, які мали б підштовхувати Путіна до припинення вогню принаймні на якийсь час. Навіть на місяць, я думаю, що Путіну було б вигідно, але він на це не йде. Чому? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, що поки що ці проблеми в російській економіці не такі критичні, і, на жаль, китайські партнери і друзі допомагають сьогодні активно путінській Росії. От нещодавно я в себе на телеграм-каналі розміщував такий деталізований дуже аналіз, як за останні 3 роки спромоглися на, зокрема, там машинобудівних підприємствах Росії, цивільних і військових, замінити весь парк цих верстатів, да, які свого часу постачали саме провідні німецькі компанії, провідні західні компанії. Так от сьогодні 90% цього парку поновлюють китайці. І дійсно треба визнати їхній прорив на цьому напрямку, що країна, яка там ще 30 років тому виготовляла дешеві там китайські парасольки, а сьогодні вони в багатьох напрямках випереджають провідні західні країни. Ну і не тільки верстати, але й все, що потрібно для російського оборонного комплексу, всі комплектуючі, те, що не можуть сьогодні отримати через режим санкцій, китайці це задовольняють ці потреби, не тільки китайці, а й корейці. Тут зайвий раз от я зроблю такий закид, да, на адресу нашого керівництва. От ми розповідаємо всьому світові про те, що в цих корейських ракетах балістичних, якими обстрілюють сьогодні українські міста, там знайшли щось 190 елементів, виготовлені в Сполучених Штатах. Ну, тобто північні корейці спромоглися, поминаючи режими санкцій, виготовити ці ракети. А що ж заважало українській ракетобудівній промисловості, яка була, ну, Мене це просто серце крається, тому що це одна з таких болючих тем, <laughs> одна з причин, чому я свого часу полишив там навіть дипломатичну службу, тому що на моїх очах руйнувалися тоді дуже амбітні перспективні проекти співпраці з, ну, зокрема, найбільшого працедавця Ізраїлю, так звана Таасія Авіріт, авіаційна, сьогодні вже авіаційна космічна промисловість, яка була дуже зацікавлена в співпраці з Південмашем і заводом Антонова. Нагадаю, на той час завод Антонова, 92-й рік, коли Україна отримала незалежність, був абсолютним рекордсменом по кількості виготовлених літаків. 22 тисячі літаків було виготовлено на заводі Антонова в Києві. І Південмаш був абсолютним рекордсменом по виготовленню ракет, і, головне, найперспективніші технології тоді саме розроблялися в межах цього підприємства. І я мав честь супроводжувати як перших осіб заводу Антонова, так і генерального конструктора, директора Південмашу. І спеціально Іцхак Рабін за декілька тижнів буквально до своєї смерті, до вбивства, прилетів спеціально до Києва. Це був центральний пункт перемовин тоді, саме ось ну, праця в цій стратегічній галузі, тому що, ну, вони побачили буквально за декілька місяців до того був великий конгрес ракетобудівний, там космічний в Єрусалимі, і коли приїхав генеральний конструктор Південмашу, то практично паралізовані були всі інші конференц-зали, всі учасники, там не було жодного квадратного сантиметру, не було вільної площі, тому що всі прийшли послухати головного конструктора і діяча всієї ракетобудівництва в світі. Ну, це і певним чином моя теж така відношення до моєї родини, тому що мій батько був конструктором тоді всіх мікросхем, які використовувались в ракетобудівництві радянському, і досі там його ще живі його колеги кажуть, що досі там немає жодної ракети, <clears throat> виготовленої за останні там навіть 40 років, де б не було мікросхем мого батька. Так от, <clears throat> як була зірвана практично ця співпраця, що Ізраїль зрозумів, що, маючи таку базу, тут можна було б на базі заводу Антонова, не втрачаючи темпів виробництва, можна було скласти легко конкуренцію Боїнгу і тому самому Аеробусу. І зрештою те, що відбулося в Бразилії, от сьогодні там Бразилія вихваляється своїми ембраєрами, да, і пасажирськими, і цими <clears throat> Вантажними, але на думку Ізраїлю, це саме мав бути якраз наш спільний проект ізраїльсько-український, да, ну і так само, як і в ракетобудівництві, теж були дуже такі амбітні плани співпраці, тому що, ну, ніде правди діти, в тому ж в концерні Таасія Авіріт, авіаційна промисловість в Ізраїлі, як співав Висоцький, на четверть бывший наш народ. Там третина була співробітників на той час вихідці якраз з українських чи там радянських оборонних підприємств, і вони легко могли, розуміючи всі можливості, переваги, тобто, ну, але, на жаль, тоді спрацювала ця російська агентура тут і зупинили цей амбітний проект, поховали його, почали відволікати там, начебто Боїнг зацікавлений, потім казали, що ці шейхи з країн Перської затоки нам заллють нас дощем з золотих там слитків. Ну, зрештою, нічого цього не відбулось. На жаль, ми прогавили такий величезний, ну, напрямок нашої співпраці. Ну і сьогодні ми теж могли б, навіть оці самі там БПЛА, які сьогодні ми розробляємо, це ж в перспективі з урахуванням сьогоднішніх тенденцій військової справи, це ж може бути одним з головних напрямків нашого експорту, і військового, і цивільного, тому що ці ж самі БПЛА сьогодні, ось все сільськогосподарські угіддя, припустимо, в багатьох країнах світу величезні, які, ну, на великих площах вже обробляються, не треба тримати оці величезні там <clears throat> трактори для зрошування цими хімікатами. Можна за декілька хвилин охопити величезні, величезні простори, і це в десятки разів дешевше, ніж використовувати для цього спеціальну сільськогосподарську важку техніку. Ну, тобто там багато дуже напрямків, але, на жаль, же ми бачимо, що якщо північні корейці змогли зібрати за 3 роки ракети, оминаючи всі обмеження далекобійні і балістичні, а ми, маючи відкриті двері співпраці з усіма західними партнерами, досі тільки в розповідях нас оці довгі Нептуни і рути там і таке інше.
Да, я думаю, тут варто нагадати, що, наприклад, та сама Росія без Південмаша, без КБ не може навіть відновити технології радянських часів, там деякі балістичні ракет середньої і дальності через те, що мізки залишились тут, але ми їх не використовували.
Абсолютно. Так. Так.
Далі ще поговоримо про Росію і про Китай. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України.
Офіціанта Валерія в Києві. Він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті. Вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму "Врятуй кінцівку".
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму "Врятуй кінцівку". Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми "Врятуй кінцівку". Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених.
Ну і той самий завод Антонов, між іншим, за часів Кучми, вже там другої каденції, <laughs> почав виготовляти свої літаки на Воронежському авіазаводі. <laughs> Ну, тобто ми віддали дяді наші технології нашим сьогоднішнім ворогам, і вони почали продавати літаки під брендом Ан в країни третього світу. Те, що зрештою і передбачав цей проект співпраці з Ізраїлем, тому що, ну, зараз нещодавно був день народження в Голди Меїр, а вона вважала своєю головним досягненням на посаді, ну, це найвідоміша киянка, да, в світі, що перед тим, як вона обійняла посаду прем'єр-міністра, вона була міністром закордонних справ. І саме її зусиллями була налагоджена співпраця з країнами третього світу. Там 100 країн, ну, мусульманські країни тоді притримувались бойкоту, а інші країни третього світу, вони радо співпрацювали з Ізраїлем саме, ну, в тих самих технологіях сільського господарства, які мали величезні успіхи, да, в Ізраїлі, в інших галузях промисловості. Ну, тобто ми могли бути якраз партнером для Ізраїлю для того, щоб задовольнити потреби в дешевих там транспортних пасажирських літаках. Тому що сьогодні той самий Трамп вихваляється, да, що вони підписали вже там на <clears throat> трильйон, а перспектива там на декілька трильйонів доларів угод з країнами Перської затоки, в першу чергу з Саудівською Аравією, з Катаром, з Еміратами. От сьогодні він там теж підписує вже в Еміратах ті угоди. А в першу чергу це якраз задоволення їхніх потреб в літаках Боїнг, який, ну, дуже потерпав за останні там місяці, тому що китайці відмовились. Ми ж знаємо, що це ж одна з найбільших проблем, яка виявилась в американській економіці з введенням цих тарифів, що китайські там 3 чи 4 китайські авіакомпанії відмовились від загально там 200 літаків Боїнгів, про які йшлося попередньо про їх замовлення. Ну, тобто тепер не знаю, як там буде в зв'язку з скасуванням цих тарифів і наскільки актуальне ще там повернення цих договорів. Але тепер от країни Перської затоки підставляють плече і задовольняють можливості виготовлення цих літаків, тому що виявилося, що там Боїнгу треба було зупиняти взагалі своє виробництво, якщо б зараз вони не досягли домовленості з Катаром, з Еміратами і з Саудівською Аравією.
Тут прям хочеться сказати, що варто подивитися, що таке підтримка власного виробництва на прикладі того самого Трампа, який поїхав і підписав контракти.
Ну, так.
З іншого боку, наскільки б сильною була би позиція України, якби ми дійсно мали б ракети, принаймні там хай до 1000 кілометрів, а краще до 2, щоб мали нескінченну кількість дронів, щоб ми не збирали українським військовим, а ми продовжуємо це робити не тільки на лікування, а на дрони, на РЕБ, на бусики, на автомобілі. І це все, ну, ці збори продовжуються. Кожна бригада практично збирає. Це говорить про те, що грошей у держави не вистачає. Але і це не зовсім правда. Якщо ми можемо собі дозволити відправляти за кордон, ну, десятки мільйонів гривень на невідому контору у ту саму Польщу, або, наприклад, виробляти неякісні міни, 100 тисяч бракованих мін було зроблено, і ось тільки зараз керівника цього підприємства догнало СБУ, і то в мене, якщо чесно, є великі сумніви, що чимось це серйозним закінчиться, бо зараз він в слідчому ізоляторі СБУ, але там через кілька місяців тихенько він війде під домашній арешт, ми ж це все бачили, а потім спокійно-спокійно, якимись секретними тропами, може навіть з довідкою там у ГУРа чи ще когось, перейде собі там в Європу жити чи ще кудись. Але при цьому ми свої позиції сильні втрачаємо. Це мене надзвичайно дивує, якщо чесно.
Ну, на жаль, коли обираєш абсолютно некваліфікованих, а головне, <laughs> налаштованих проросійських діячів на керівні посади, ну, це взагалі такий був ляпас свідомості, коли замість ракетника Горбуліна, бойового генерала Кривоноса чи досвідченого там політика і діяча Турчинова призначили в РНБО кого? Фармацевта Соловйова, цього ветеринара Данілова, перекладача, як його там, Демченка та шоумена Сівоху. Ну, якщо це не диверсія і зрада, то що це таке? Тобто, ну, наскільки був, я пам'ятаю, коли я <laughs> згадував, да, я так чи інакше був знайомий майже з усіма цими персонажами, і рівень їх кваліфікації, <laughs> як можна було в такий критичний момент протистояння з найпідступнішим ворогом людства призначити на керівника СБУ офшорного махінатора Баканова? Ну, яке він відношення мав взагалі до державницьких справ? Він жодного дня не працював, на жодній державницькій посаді не займав. Він жодного дня не займався питаннями оборони чи безпеки, військової справи. Як <laughs> без жодного дня досвіду взагалі служби в армії призначити таку людину на таку відповідальну посаду? Ну, просто для того, щоб зачистити свої хвости, тому що ж відомо, що саме Баканов займався оформленням цих офшорів, на які перераховувались вкрадені гроші з ПриватБанку Коломойським. Саме їхня діяльність була названа в американській пресі там, the biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. Ну, тобто, одразу ж тільки призначили Баканова, він полетів <laughs> до Сполучених Штатів закривати там ці кримінальні справи, але зрештою ж нічого це не призвело, навпаки, Коломойський лишався підсанкційним депутатом, а тепер виявляється, що для того, щоб не відібрати в нього, коли ввели на нього санкції вже українські органи, так оце ж вчорашнє розслідування депутата Железняка, так виявилось, що вся його власність, всі його медіаактиви були переписані на фунтів якихось, да, яких підставних осіб, але серед цих підставних осіб і безпосередньо партнери Зеленського по 95-му кварталу. Ну, тобто такий зухвалий передімонокль, коли треба було все це в першу чергу відібрати від Коломойського, як злочинця, якого, ну, сам Зеленський звинувачує не просто це сьогодні там в відмиванню брудних грошей, <laughs> по цих операціях він був його партнером, але звинувачує його, щоб його приховати від американської Феміди, він його звинувачує в замовних вбивствах сьогодні. Ну, щоб не було шансів в ФБР його здійснити екстрадицію за економічні злочини.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і віддавати їх безкоштовно українським мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Всі посилання є в описі цього відео. Особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, ексклюзивний контент та закулісся каналу. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка "Підтримка" для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!